Сьогодні в сільраді. Без озимих, проте з кукурудзою та хто буде стримувати новорічні ціни. Огляд новин від сільради. Українських корів треба доїти за європейськими стандартами, навіть якщо вони живуть на селянському подвір'ї. Про це в інтерв'ю Тамари Матерчук з членом правління Національної асоціації «Укрконсервмолоко» Валентином Запорощуком. Елеватори місцевого значення і загальнодержавна продовольча безпека. Як зберегти зібраний врожай, знає Костянтин Іванченко. Замість загиблих озимих нові сіяти не будуть. На площі півтора мільйона гектарів посадять кукурудзу та сою. Таким чином, агросектор хоче компенсувати збитки, заподіяні погодними примхами цьогорічної осені. Аби стримати традиційне зростання цін перед новорічними святами, в Мінагрополітики створили спеціальний штаб, який має контролювати вартість продуктів харчування. Чиновники кажуть, що конкурентом недобросовісних продавців, які штучно завищують ціни, стануть агропромислові ярмарки, які проходитимуть в усіх регіонах України. За даними експертів, цьогоріч їжа в середньому подорожчала на сім відсотків. Найбільш б'ють по гаманцям українців ціни на свинину та рибу. Їхня вартість зросла на десять відсотків. Але беззаперечним лідером цінового росту є солодощі, бо у світі зросли ціни на основний інгредієнт – какао-боби. Єдина втіха – дешеві овочі. Їхня вартість у два рази нижча, ніж, наприклад, у грудні дві тисячі десятого. Це зниження допомогло статистиці стверджувати, нині вартість продуктового кошика українця складає вісімсот шістдесят дві гривні на місяць. Це на одинадцять гривень менше, ніж минулого року. Дивіться далі у сільраді. Українських корів треба доїти за європейськими стандартами, навіть якщо вони живуть на селянському подвір'ї, що очікує на приватний сектор молочної продукції. Про це в інтерв'ю Тамари Матерчук з членом правління Національної асоціації «Укрконсервмолоко» Валентином Запорощуком. Він сьогодні головуючий у сільраді.
Ми говоримо про е, проблеми молочної галузі. Я не знаю, досягнення, проблеми, про що е, краще зараз говорити, аби то реальна е, картина була, ситуація.
На сегодняшний день мы имеем семьдесят процентов, семьдесят пять процентов молока, которое производится в Украине, это с маленьких, маленьких небольших домашних хозяйств. И лишь только двадцать пять процентов это крупные товарные фермы, часть из которых это предприятия, которые сумели сохраниться с тех э, периодов, Плюс новые, которые созданы за это время. К сожалению, их не так много. Лишь только последние несколько лет начала просматриваться динамика в отношении развития. Лишь только закладывается зернышко развития этой отрасли, как производство молока и животноводства.
Я перепрошую, схоже на те, що е, приватний сектор може забезпечити внутрішній ринок. Е, е, коли ми говоримо про експорт, мова автомат, автоматично йде про крупні е, сучасні господарства, де витримуються ці європейські стандарти.
Я видел бы, что одним из этапов это все-таки нужно найти механизм, который бы позволил вот этим частным э, дворам объединиться в семейное, возможно, объединение, которое бы позволили создать небольшие, но все-таки э, высококачественные продукты, молочные продукты, которые бы в дальнейшем могли бы попадать на предприятия и, соответственно, производиться продукция, которая могла бы быть конкурентной как на внутреннем рынке, так и на внешнем.
Ми зіткнулися з проблемою, що пасовищ немає, де тих корів пасти немає. Ми говоримо зараз про середнє господарство. Очевидно, це буде не автономне утримання, а все-таки пасовища потрібні, а там уже розділено, приватизовано і вже, мабуть, і спродано.
Ну, давайте мы посмотрим на наших европейских соседей, которые давно эти этапы прошли, и сегодня очень много маленьких небольших ферм, которые содержат там порядка ста — ста пятидесяти голов дойного стада, и они не имеют больших пастбищ, они не выгоняют этот скот на какие-то плантации, где они могут свободно выпасаться. Нет, это сегодня привязное или беспривязное, точнее, содержание, где корм развозится непосредственно по этим коровникам. И это, эти технологии сегодня считаются более совершенными, они не связаны с, во-первых, контролем э, животных, которые находятся непосредственно под надзором, и качество, опять же, выпускаемой продукции, в частности молока, оно тоже контролируется намного лучше.
Якийсь довгий час ми безнадійно визнавали, що ми не можемо вийти на європейські ринки, маючи ну, той рівень стандарт, ті, ті стандарти, ті ГОСТи на молочну продукцію. Це вдається зламати, ми можемо адаптувати нашу молочну продукцію до європейського рівня.
К сожалению, мы имеем очень много проблем с производством молока, что приезжая европейские комиссии, когда они начинают инспектировать предприятия, они же потом, естественно, едут и смотрят те зоны, откуда это молоко собирается. Ну и там находят массу-массу недостатков, которые позволяют не давать такие разрешения для поставки.
Ви їх везіть не в Чорнобильську зону, а то на Кіровоградщину, де серед волошок корови пасуться, дайте парно, парного молочка їм, то вони допустять.
Ну, вы понимаете, что они же ведь смотрят не только крупные фермы, они смотрят все, и причем очень щепетильно смотрят каждую бумажечку, откуда молоко пришло, где оно перерабатывалось, как перерабатывалось, где выращивалось и так далее.
Мгм.
То есть
Ну, невже Україна така забруднена? Мені щось аж страшно.
нет, не все так плохо. Поэтому нужно быть оптимистом, нужно идти вперед. И сегодня мы, рассматривая бюджеты на следующий год, мы смотрели, что очень много закладывается поддержки, государственной поддержки для животноводства, и это вселяет надежды нам на будущее. Понятно, что это не завтра произойдет, но это уже существенный шаг, в, сделанный в этом направлении. Это даст свои результаты. Главное, чтобы мы правильно этим распорядились.
Дивіться далі у сільраді. Елеватори місцевого значення і загальнодержавна продовольча безпека. Як зберегти зібраний врожай, знає Костянтин Іванченко.
Як бачите, закрома наші повні, повнісінькі, під самий дах, під саму кришу. Ми дуже раді такому великому урожаю цього року у нашій країні.
Цьогорічний врожай зернових на Тетіївщині сто двадцять тисяч тонн. Дійсно рекордний. Але зібрати півсправи. Головне – зберегти.
Приймаємо зерно, зберігаємо, доглядаємо за ним.
Тетіївський елеватор місцевого значення потужністю сорок шість тисяч тонн. Цього року хлібоприймальне підприємство заховало у схрони небачену кількість вісімдесят тисяч тонн. Довелося під стелі забивати існуючі склади, шукати додаткові резервуари. Завдання колективу підприємства – зберегти врожай в такому стані, аби на момент видачі його власникам, чи то на продовольчі, чи кормові потреби, зерно відповідало стандартам.
Згідно наших технічних умов зберігання, зберігаємо по Д С Т У і ГОСТах, які діють у нашій Україні. І також на вимогу поклажодавців, які своїми листами, проханнями доводять нам умови зберігання.
Якісне збережене зерно та гнучкі тарифи приваблюють виробників зерна не лише з південних районів Київщини. З орендованих земель, що на Черкащині та Одещині, теж везуть врожаї на зберігання до Тетіїва. Але чи буде повним елеватор наступного року? Аналіз стану озимих культур на Тетіївщині, наприклад, озимого ріпаку, показує, що підстав для розпачу немає.
Зараз ми знаходимося на полі озимого ріпаку, який посіяно на площі двісті гектарів. На сьогоднішній день ми маємо ріпак в відмінному стані. Коренева система добре розвинута, сантиметрова коренева шийка, вузол кущення низько залягає, має вісім листків. Оптимальний стан ріпаку для його вдалої перезимівлі.
Подальший стан озимого ріпаку залежатиме від погодних чинників, а саме від екстремальних температур та стану снігового покриву. Якщо погода буде милосердною, то озимий ячмінь зможе подолати кризовий період розвитку.
На весну ми отримаємо відмінний травостій озимого ячменя.
Для весняного підживлення озимих культур планують закупити гербіциди та інсектициди. Для цих потреб братимуть кредити, але сподіваються на підтримку держави.
Дуже важливим є підтримка держави шляхом підтримання С Г виробників по програмі відшкодування відсоткових ставок по кредитам, які використовуються С Г виробниками для виробництва. Приємно, що в цьому році ми відчуваємо підтримку значно краще, ніж в минулому році. В минулому році ми заявили до відшкодування певну суму, але не отримали жодної копійки. В цьому році на кінець року ми вже отримали трошки більше, ніж півмільйона гривень відшкодувань, і до кінця року вважаємо отримати повну суму. Оце важливе, і хотілося, щоб і надалі ця програма працювала.
Вкладати варто і в закупівлю поки що недорогого вітчизняного зерна озимої пшениці і ячменю, яких вдосталь на елеваторах, адже технології зберігання збіжжя гарантують їх якість протягом п'яти років.
Дивіться далі у сільраді. Коров'яче меню однакове, надої різні. Українські селекціонери знають відповідь, чому і що робити. Поради вивчала Наталка Середюк.
Вершкове масло, сир, різноманітні йогурти, кефірчики та закваски. Ціни на них щомісяця зростають, а ось виробництво їх основного інгредієнта – молока – падає. Парадокс? Виробники кажуть, нічого подібного. Закономірність. Останні п'ять-шість років по селах молоко скупляли по гривні, а то й менше за літр. Така ціна була удвічі нижча за собівартість напою. Тож багато кому довелося позбутись збиткової худоби. І лише зараз молочна галузь потроху відновлюється. Але без нових технологій навряд чи можна зробити тваринництво прибутковим, стверджують фермери. Наприклад, у цьому господарстві Кагарлицького району Київщини ставку зробили на селекцію та сучасне облаштування корівників.
Планується реконструкція ще там пару будівель для е, родильного відділення, профілакторію для телят. Взагалі цей проект у нас має нараховувати десь е, біля шестисот корів е, дійних. Тут будемо будувати це єдину кормову станцію.
Аби корова краще доїлася, її треба годувати. Прописна істина, скажете ви. А ось фахівці переконують, не тільки кількість їжі має значення, а й наявність в ній достатньої кількості поживних вітамін та мінералів. Але найголовніше, не кожна корова може бути дійною. Генетика в неї не та, стверджує Руслан. Він зоотехнік і добре знається на тому, як із звичайної чорнорябої зробити справжню фабрику молока.
Як тільки ми запустимо це приміщення, ми почнемо серйозно займатися штучним осіменінням. Поки що зараз ми готуємо кадри, ми Е, Збираємо матеріали, закупляємо сперму канадської селекції, голштинів будемо сюди впроваджувати. Молочні корови у нас багато вибагливіші і, е, скажімо, їм ми стараємося донести е, те, що смачніше, те, що легше перетравлюється, щоб в них була краща молоковіддача.
п'ятдесят відсотків собівартості молока – це корми, тому тут запровадили систему підвищення їх поживності. Компоненти раціону почали краще балансувати, дозувати, змішувати та розподіляти у кожній порції. На допомогу до того ж прийшов ледь не збанкрутілий міні-комбікормовий завод. Тутешні керівники спочатку налагодили роботу елеватора, тепер взялися за відходи, які раніше просто викидали.
При відгрузці кукурузи, її доробці відбуваються зерновідходи, які теж в перспективі хочемо зробити для виробництва комбікормів. У нас ще одна сушка поставлена, але не запущена. Ми хочемо її запустити для просушки ріпаку, де йде попередник під пшеницю і все, і для сушки соняшника.
Втім, аби відродити тваринництво, одних зусиль на місцях замало, і це добре розуміють урядовці. Наразі в профільному міністерстві запроваджують програму з розвитку молочарства. В бюджеті на наступний рік планується збільшити фінансування агропромислового комплексу на півтора мільярди гривень. Всі ресурси будуть закумульовані на те, щоб допомогти як великим, так і малим господарствам, які розвиватимуть галузь великої рогатої худоби, і, зокрема, молочного скотарства.